Ну, мій позивний Дюха, я командир відділення взводу аеророзвідки. Ці дрони, ну, знаєте, вони якби і нас кошмарили. І тут я бачу, що я цим можу займатися, я це можу робити, я можу допомагати піхоті. І скидами працювали, і як розвідка працювали, і дуже багато ворожої сили вивели з ладу.
Я Іванович, заряджаючий.
Я Важкий, пілот даного підрозділу.
Зловили дві FPV, а потім я не знаю, що там сталося з машиною, щось вона заклинила, ми тупо на кілометрах 140 вилетіли, коротше, збили железнобетонний стовп. Є такий момент, що ти завжди знаєш, що за нами приїдуть. І мобілізовувати будуть всіх. І тому це дуже класно. Ти можеш робити якусь дуже гарну роботу, ти можеш приносити користь своїй країні, але знаходитися в тилу.